Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії Р двадцять сім. Це відома українська керована авіаційна ракета класу повітря, повітря, яка створювалася ще за часів Союз Радянських Соціалістичних Республік, але й сьогодні залишається важливим елементом озброєння бойової авіації України. Вона призначена для ураження літаків, вертольотів, безпілотників та навіть крилатих ракет противника на середніх і великих дистанціях. Р двадцять сім може застосовуватися в будь-який час доби та за різних погодних умов, що робить її універсальною зброєю для повітряного бою. Вона встановлюється на винищувачі типу Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, а також на деякі модернізовані машини, що залишаються на озброєнні українських повітряних сил. Ця ракета має декілька варіантів виконання, які відрізняються системами наведення та дальністю пуску. Серед основних модифікацій Р двадцять сім Р із напівактивною радіолокаційною головкою самонаведення та Р двадцять сім Т з інфрачервоною системою наведення, що дозволяє атакувати цілі без активного випромінювання радару. Є також модернізовані версії з більшою дальністю та підвищеною стійкістю до перешкод. Завдяки такій гнучкості Р двадцять сім може ефективно застосовуватися проти різних типів загроз і забезпечувати перевагу в повітрі навіть у складних умовах сучасного бою. Конструктивно ракета побудована за аеродинамічною схемою з великими кермами, що забезпечують хорошу маневреність на різних швидкостях. Її довжина перевищує чотири метри, а стартова маса сягає понад двохсот п'ятдесяти кілограмів. Бойова частина, осколково-фугасна, здатна уражати ціль навіть при близькому промаху завдяки потужному підриву та великій зоні ураження. Система керування забезпечує високу точність наведення та можливість атаки навіть маневруючих об'єктів. Р двадцять сім зарекомендувала себе як надійна та ефективна зброя, яка допомагає українським льотчикам стримувати противника та захищати повітряний простір. Її бойове застосування демонструє, що навіть відносно старі системи можуть бути дієвими за умови правильної тактики та технічної підтримки. У поєднанні з сучасними радарами та системами управління озброєнням ракета залишається небезпечною для будь-якої ворожої авіації.